Маємо діяти разом, ми маємо діяти сильно.
strength. First, our guys are already here in Denmark, and there are experienced Ukrainians who know how to uh, detect and shoot down attack drones, and they have already begun deploying their mission, and we are ready to share this experience with you, partners.
По-перше, наші громадяни, наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, це досвідчені військові, які знають, як знищувати ударні дрони. Вони вже розпочали виконання своєї операції.
And this is just the beginning, the first step on the path toward an effective drone wall to protect all of Europe.
Ми готові поділитися своїм досвідом з вами, з нашими партнерами. Це лише початок, це перший крок до створення ефективної стіни дронів для захисту всієї Європи.
Please, let's work together on coordinated solutions that will make this happen.
Давайте спільно працювати над узгодженими рішеннями, що дозволять перетворити цей проект на реальність.
Second, when we talk about the drone wall, we are talking about all of Europe, not just on one country.
По-друге, якщо ми говоримо про стіну дронів, то ми говоримо про всю Європу, а не лише про одну країну.
If the Russians dare to launch drones against Poland or violate the airspace of northern European countries, it means this can happen anywhere.
Якщо Росія наважиться атакувати дронами Польщу чи порушити повітряний простір північних держав Європи, то це означатиме, що подібне може статись будь-де.
In Western Europe, in the South, we need fast and effective response and defense forces that know how to deal with drones.
Або у Західній чи Південній Європі. Нам потрібні швидкі та дієві сили реагування, які знають, як ефективно протистояти дронами.
And please keep joining the PURL program.
Тож я закликаю вас також долучитися до програми PURL.
It really helps our defense. Some countries are already part of it, thank you.
Воно дійсно допомагає нашій обороні.
And it's very important that others join too.
Деякі держави вже долучилися, і ми вважаємо, що дуже важливо, аби інші країни долучились також.
This program supports not only us, but also strengthens ties between Europe and the United States of America.
Ця програма допомагає не лише нам, вона посилює партнерство і зв'язки між Європою та Сполученими Штатами.
Third, we must remember that the root of all those these problems is Russia's war.
По-третє, ми повинні пам'ятати, що корінь усіх цих проблем – це війна, яку проводить Росія.
Russia still has the resources to keep fighting.